Російські окупанти і надалі намагаються наступати на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Водночас загарбники зосереджують зусилля на утриманні тимчасово захоплених територій. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Рашисти завдають ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Під вогнем ворога райони тридцяти населених пунктів у Харківській, Донецькій, Херсонській та Миколаївській областях. Триває так звана евакуація від окупантів з тимчасово окупованої території Херсонської області. У населеному пункті Качкарівка окупанти дали жителям населеного пункту дві доби на виселення з власних помешкань. У Генштабі також детально розповіли про удари наших захисників по ворогу.
Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала двадцять чотири удари. Підтверджено ураження двадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки та чотирьох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, шість районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, чотири склади боєприпасів та інші важливі військові об'єкти окупантів.